Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную пограти в гру та перевірити, чи добре ви знаєте осінні квіти. Перед вами будуть з'являтися фото з квітами, а вам потрібно сказати, як вони називаються. Починаємо гру. Назви квітку. Це чорнобривці. Назви квітку. Айстри. Назви квітку. Жоржини. Назви квітку. Хризантеми. Назви квітку. Це троянда. Назви квітку. Це красоля. А це верес. Молодці, дітки! Чудова робота! До нових зустрічей!